Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. Зі мною моя традиційна ранкова кава. Я привчаюся пити каву без молока, 25 Coffee Roasters з цим класно справляється. Вчора забула сказати про промокод Аніка, який дозволить вам зекономити на цій каві. Що рекомендую скуштувати, тим паче в них з'явились новорічні набори, і в них знижка 10%. Я ще вчора скуштувала свою каву, і всі гості наші скуштували мою каву. Вона справді дуже добра, і мені дуже подобається це, знаєте, як кавовий сомельє, відгадувати ці смаки. Це дуже прекрасно. Кава кавою, але я думаю, що давайте все-таки спробуємо доадвентити. Давайте ось так, сюди каву, сюди новий будиночок. Як класно, як вчасно я підійшла до свого адвент-календаря, тому що тепер у мене є цукерка до кави. Це дуже-дуже мило. Хоча, чесно кажучи, після вчорашніх застіль мені ще солодкого до Нового року вистачить. Так, ого, клас, це дуже прикольне завдання. Створити класну книжкову кав'ярню, облаштувати зручне для читання місце, зварити особливу каву і насолодитись книжкою. Я не впевнена, чи цього вечора мені це вдасться зробити, але якщо вдасться, я вас візьму з собою. От, до речі, я почала читати ще одну різдвяну книжку, і, мабуть, я її навіть сьогодні закінчу, бо я вчора до другої ночі займалась тим, що я ж коли розповідала про електронні книжки, жалілася, що Kindle мені не підходить, бо він незручний на MacBook, незручний на айфоні. І мені сказали, типу, спробуй. Я, мабуть, щось не то минулого разу робила, або, вочевидь, там були не ті додатки, тому що вчора до другої ночі я переносила всі свої електронні книжки, а в мене їх просто купа, близько 100, з еплівського додатку книжки в Kindle, розвантажувала свій Kindle, коротше, робила всякі синхронізації і паралельно з тим уже змучена лягла і почала читати «Різдво з сірим кардиналом». І так затягнулось, що це капець. Тому я думаю, що сьогодні десь якимось дуже-дуже потихесенько-потихесенько буду читати, дочитувати, вам розповідати, як, поки дуже класно. Що, я пішла пити свою каву, дуже добру каву, нагадую, внизу промокод. Справді класна кава. Своєю дуже, до речі, дуже добра цукерка. Я не пам'ятаю точно, як виглядала упаковка, але ось ці малесенькі мілки, ну, типу, я трошки боялася їх брати, думаю, ну, така малесенька цукерка, а вона така класна і така добра. Просто, щоб ви собі знали. Тарам, тарам, Аня вийшла з кадру. Взяла з полички дві найтонші книжки, тому що треба читерити. <laughs> Мабуть, насправді ось цю почитаю. Чи ту? Друзі, я до вас на декілька хвилин розповісти про те, що я реанімувала свої читання з читалки. Пообновила всі книжки, які там були, позаливала всі-всі-всі останні мої нечитані електронки і знайшла там «Різдво з сірим кардиналом». Мені її рекомендували і тут в коментарях, і загалом я взялась за неї, і це такий вау! Я вже прочитала відсотків 60.
І ледь себе від неї відриваю, чесно кажучи, бо вона класна, тепла, різдвяна, але там не дуже типова канва сюжету. Це важливо, тому що дуже часто що буває? У нас є якась там знедолена дівчина, якийсь дуже саркастичний, не вірячий ні в чого хлопець. І от вони зустрічаються, в них любов, та оті поцілунки під омелу і так далі і тому подібне. Тут ні. Тут мужчинка, я забула, ну, десь в районі 50, такий, типу, немолодий дядя. У нього проблеми, він таки при смерті, і він вирушає в дуже-дуже таке особливе містечко, аби там доживати віку. І все, власне, там трапляється. Мені дуже подобається це, те, що нетипова канва. Окрім того, ось ці такі атмосферні малесенькі містечка з міцною ком'юніті, ну, якась у мене така до них особлива любов. Я взагалі не здивуюся, якщо свою старість зустріну десь в такому місці. Бо я усвідомила, що всі мої улюблені серіали і книжки мають ось цю таку міцну ком'юніті. От, до прикладу, один з моїх улюбленіших серіалів, я от недавно думала навіть переглянути його, «Відчайдушні домогосподарки», це ж про що? Це про таке міцне ком'юніті. Зараз я дивлюсь «Солодкі магнолії» на Netflix, це про що? Це про міцне ком'юніті. Тому не знаю, звідки в мене така любов. Можливо, це якась така, знаєте, нереалізована мрія, не озвучена ще навіть вголос, ото окрім зараз. Тому, власне, реанімувала читання читалки, і це набагато зручніше, ніж телефон, якби часом хто не знав. І так, дякую всім, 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 всім коментаторам, які мені написали про те, що Kindle синхронізується з MacBook і телефоном. Я не знаю, що було того разу, чому я, можливо, додаток тоді був не оновлений на Маці, чи його не було, чи що. Коротше, навіть не буду гадати, просто я все зробила заново і все, <laughs> клас, все працює. От, тому от така от історія. Тут настільки залита сонцем кімната, що прям хочеться тут бути, купатись в цих сонячних промінчиках. Не знаю, як вас, у нас дуже тепло. <laughs> І це насправді дуже класно. Тішуся, що типу, нас потішили снігом, це класно. Але тішу, що зараз тепло, бо ми запланували, оце зараз я з вами побалакаю, і ми поїдемо в дуже гарну таку казкову <laughs> локацію у нас під Тернополем з невеличким різдвяним ярмарком, потішимо Елю, що було б насправді дуже непогано. Я продовжую хаотично розбирати свої адвент. Я думаю, що я встигну показати всі завдання до кінця цього року, бо там ще достатньо є, але думаю, потрошки буду вам показувати, тим паче, що у мене там чай, і, власне, до нього цукерка буде дуже навіть вдалою. Цікаво, що там за завданнячко. Так.
<laughs> Гляньте. І от щодо цього завдання з різдвяним ярмарком, я скажу чесно, коли його писала, я не знала, чи взагалі будуть різдвяні ярмарки, так, і тим паче, до прикладу, в Тернополі немає різдвяного ярмарку, є ялинка з старою ілюмінацією, стара ялинка з прикрасами, які залишалися від попередніх сезонів, або ті, які доробили діти. Я вважаю, що це цілком притомий варіант для воєнного часу. Бо, повторюсь, коли я задумала це запитання, це завдання, я думала, що якщо не буде, власне, різдвяного ярмарку, то це буде хорошою причиною поговорити з вами про них. Ну, власне, про різдвяні ярмарки в режимі війни. Мені загалом концепт різдвяних ярмарків дуже подобається. Пам'ятаю, декілька років тому, коли я побувала на різдвяних ярмарках в Відні, я просто закохалася в цю атмосферу. І, звісно, європейські різдвяні ярмарки від наших відрізняються, але от там страшне бажання якогось такого ярмаркового, різдвяного, там, не знаю, літрів глінтвейну, різдвяної музики, цих ілюмінацій і так далі, тому подібне, мене все це дуже сильно тішить. Але от формат, як в Тернополі, тобто коли це потребувало мені, на мою думку, небагато коштів, я приймаю. Загалом, типу, якісь такі <laughs> нові декорації, чи дійсно там прям різдвяний ярмарок викликав би в мене запитання, тому що мені здається, що так, війна є, і вона, на жаль, затягується, і вона загалом уже десяток років, ну, по суті, так, скоро буде десятиліття, якщо я правильно рахую. <clears throat> І насправді це те, що не може зупинити, так, ваше життя. Пам'ятаю, для мене, мені живе історія моєї прабабусі, яка в час війни була юною в тилу, і вона розповідала про і танці, і про вечірки, і про багато всяких таких речей. Тому для мене, типу, це здається нормальним. Так? Перебіг життя повинен бути. А єдине, який це повинен бути перебіг життя. Так? Тобто невеличке скромне святкування, окей, весілля з такими тортами тришаровими, що навіть у Вільяма і Кейт не було питання. Ну, тобто, у кожного <laughs> має бути якась своя там клепка в голові і гранична норма, яка пояснює, що окей, що не окей. Тому гарна ялинка для діток окей. Я не знаю, чи я би ставила ялинку, і чи був би в мене адвент-календар, чи якісь штуки, якби не дитина, бо мені хочеться, аби ця різдвяна атмосфера і оце святкування Різдва було в ній, аби вона це пригадувала. До прикладу, я шкодую, що не зняла цей кадр, але коли ми готували кутю, <laughs> точніше терли мак для куті, бабуся це робила Еліна в макітрі, з макогоном, Еля радісно там скакала поруч, Під'їдала цей мак, і я згадувала своє дитинство, коли те саме робив мій прадідусь, коли він тер мак, і я теж просто чекала цього моменту, коли він настане, аби під'їдати цей чудовий солодкий мак і дивитися, як ця магія відбувається, як він стає <laughs> з чорного білим, всякі такі інші штуки. Ось це такі моменти, які все одно будуть в пам'яті і повинні бути в пам'яті, незважаючи на якісь речі, і ми повинні плекати традиції, плекати <laughs> радість в собі, дарувати дітям те дитинство, на яке вони заслуговують, попри все. От, тому так, я за... Пам'ятаю, якось хотіла сказати, я не сказала, добре, що тут сіла, нарешті можу вам про це розповісти. Тому я за ялинку, от, але, мабуть, різдвяний ярмарок в такому широкому форматі, тим паче, знаєте, це, як я згадувала, такий європейський, багатий, з ілюмінацією і горами глінтвейну, і інших якихось, не знаю, сувенірів, штук, мене б, мабуть, би здивував, а неприємно. От, тому ось так. Але в даному випадку <laughs> під Тернополем є невеличка приватна локація, де все облаштували. Я вам сьогодні це не покажу, бо, вочевидь, не встигну змонтувати в такому разі. Але завтра, мабуть, якісь кадрики вам покажу, як це виглядатиме. Але, крім того всього, хотіла з вами поговорити про книжки, які я читаю. Про те, чому я продовжую називати книжку Фенні Флег з сірим кардиналом, хоча там червоний кардинал. Неважливо. Важливо, що я взяла ось цю книжечку на швиденько прочитати, я її майже дочитую. Тобто у мене залишилось буквально, я знаю, сторінок 20. А ні, тут ще якісь нотатки, може і менше. Ну, коротше, мало сторінок залишилось. І я усвідомила, що для мене книжки з педагогіки, от, типу з виховання, не працюють. Не працюють, бо вони бісять більш, ніж, власне, працюють. Моя основна стратегія, основоположна, це декілька їх у мене є. По-перше, це усвідомлення того, що <laughs> виховних методик дитина не потребує, дитина потребує любові. Це раз. А по-друге, те, що неможливо виховати дитину, можливо виховати себе. І коли ти намагаєшся пояснити дитині, як їй діяти в цьому світі, просто дій так само. Ну, немає іншого якогось іншого способу, як дитину чомусь навчити. Діти мавпують нас. Відповідно, ну, все. Оце те, що ви маєте запам'ятати. Неможливо, коли там мама трендичиха говорить дитині, що треба бути спокійною, ну так не буде. Ну, типу, ну, неможливо. Так не буде. Вона бачить приклад, вона робить те саме. Тому для мене завжди було основним спочатку виховай себе, тоді бери за виховання дітей. Інакше просто, ну, не працює. Ну, типу, правда, чесно. Діти дзеркала, діти відображують те, що думають, що роблять, як роблять їхні батьки, і це нормально. <laughs> Це так закладено природою. От. Тому для мене книжки з виховання такими є трошки, ну, вони дезбалансують цю мою теорію, тому що тут вони про те, як діяти. Ну, це не працює. Якщо ви так не дієте, як би ви не діяли по відношенню до вашої дитини, вона буде діяти так, як дієте ви. Все. А що стосується цієї книжки, вона написана ще у далекому 2016 році.
І, oh my God, як це важливо, як важливо розуміти час. Тому що тут є, до прикладу, декілька таких моментів. От це вказано, типу, замість фрази «забирайся звідси» можна сказати, ти вийдеш з кімнати сам чи хочеш, щоб я тебе вивів? Чесно, мене що перше, що друге би, напевно, шокувало. Ну, от вам скажуть, ти вийдеш з кімнати сам чи хочеш, щоб тебе вивели. Я розумію, що, мабуть, кращого прикладу авторка не знайшла, але мене це різануло. Крім того, тут було декілька моментів, де тут є приклади, так, і, відповідно, вони там розказують, як батьки діяли і що треба було б зробити інакше, або в чому батьки молодці. Класний, в принципі, спосіб написання книжки. Окрім того, що деякі випадки таким виглядають, як нібито треба було просто написати щось подібне, але декілька моментів, декілька цих прикладів, приклади, де батьки б'ють дитину. До прикладу, там дитина сказала на тітку бабусі, і мама її різко вдарила. Звісно, тут написано, що бити не можна, але, ну, типу, це так і написано, бити не можна. Парам-парам-пам. Пу! Для мене це зрив. Ну, тобто, для мене це шок. І типу, я б, мабуть, якби я мусила щось пояснити в даному випадку, не обмежилась би одним абзацем, це була б якась довга розлога історія, чому, бляха, не можна бити дітей. От, але, тобто, якісь такі речі, які сьогодні видаються уже, ну, прям супер крінжовими, я навіть не скажу іншого слова, ну, типу, супер недоречними, супер неадекватними, якщо хочете. Ну, тут описані як варіант, ну, не норми, окей, але як варіант такого поблажливого способу, окей, не поблажливого. До прикладу, сьогодні і зараз, в 21 столітті, в 2023 році, ми в мамському чаті говоримо про те, що я крикнула на дитину, типу, мені треба вибачитись, як це зробити, ну, тобто, щоб вона зрозуміла, що крик це не окей. Тут, типу, ой, я вдарила дитину, типу, бити не можна, от, я так більше не буду. Ну, тобто, розумієте, так, історія. Я дочитаю книжку, <laughs> бо мені треба дочитати книжку, ви ж пам'ятаєте мій неоголошений челендж. Але абсолютно точно не можу її порекомендувати сьогодні. Я думаю, що, можливо, у 2016 році вона була окей. І насправді це порівняно з багатьма іншими речами, виховання, воно, і інші речі теж, вочевидь, змінюються, змінюються тенденції, ми багато чого дізнаємось нового. І з точки зору психології, педагогіки, і про себе, і про людство. Відповідно, змінюються якісь методики і підходи, змінюються якісь речі. І те, що в 2016-му могло видаватися революційним, сьогодні видається просто крінжатіною. Тому це, знаєте, як теж з історії був такий доктор Спок, здається.
Такий педагог. І діти мого віку зазвичай виховані по цій методиці. Так, а це історія, коли ти дитину залишаєш десь там, ой, вона плаче, ну нехай там вона, типу, я її десь залишу, вона собі засне і клас. Типу, не треба з нею нічого робити, вона сама засне, коли проридається і засне. Класна методика, дуже зручна для батьків. Сьогодні ми вже говоримо про те, що oh my God, це така травматизація дитини, що капець. От, тому, да, все змінюється, книжки теж змінюються. Що стосується мого стосунку до книжок з педагогіки виховання, ви вже чули. Тобто я схиляюсь до того, що все це bullshit і що треба виховувати себе. Тут, до речі, от є теж приклад, який мені видався дуже доречним в даному випадку. Історія про те, що дитина боялася братися за важку справу, вона, типу, там маніпулювала. О, до речі, це мене теж страшно бісить, бо тут всі діти маніпулятори. Anyway, вона там не могла з нею взятися, і тато порадив їй цю справу роздробити. Типу, коли ми бачимо, що дитині страшно братися за якусь велику справу, ми можемо їй так порекомендувати. І я думаю, от вона де, і чим я можу проілюструвати свою думку. Мені би не прийшло в голову, точніше, мені би не прийшло в голову про це говорити з точки зору виховання дитини, тому що я загалом, як людина, яка знається на методиках тайм-менеджменту, будь-кому дитині чи там дорослій людині, будь-кому, у кого я побачу таку проблему, що він не може взяти за задачу, бо надто велика, порекомендую так з'їсти слона, в сенсі його роздробити на частини і їсти по частинам. Це така класична історія тайм-менеджменту. Тобто ось воно, весь багаж знань, яким ти вже нафарширований, весь багаж досвіду, інформації ти передаєш навколишнім, в тому числі і своїй дитині. Відповідно, для мене завжди, знаєте, є таким трошки бісячим і снобським, коли люди там, які мало освічені, так, намагаються говорити про якісь плоскі історії, які вони прочитали в якихось таких плоских книжках, бо мені здається, що це не глибина. Глибина, вона трохи іншому. От. Але, anyway, книжка має право на існування. Ця книжка, думаю, цілком класно допомогла матусям попередньої генерації, бо я вже від неї прям не дуже сильно отримала задоволення, але тим не менш. Дочитаю, поставлю галочку. І я, чесно кажучи, прям намагаюся максимально пришвидшитися над собою в дорогу, там їхати до цього різдвяного ярмарку, називаємо це так, може хвилин 20, але я з собою в дорогу беру книжку, беру Фенні Флек, бо я розумію, що, ну, типу, я мушу дочитати, і це ж треба не просто дочитати, це треба вам, власне, розповісти певні підсумки з тих 50 книжок, які я прочитаю. А це буде вже 31 грудня, от, а до нього не так дуже й довго. А тому ось така от історія. Я побігла. Сьогодні, бачите, я до вас швидесенько, тому що хотіла вам швидесенько розповісти про книжки, які я читаю. І зустрінемось з вами, я сподіваюся, завтра. Кожного разу обіцяю, що завтра, але запізнююся на день. Ну, я думаю, ви мене пробачите.